дві тисячі двадцять п'ятий рік увійде в історію світової української енергетики як рік остаточного прощання з ілюзіями. Після шоків початку десятиліття, пандемії, повномасштабної війни в Україні, енергетичного шантажу з боку Росії та різних цінових коливань, енергетика перестала бути фоновою галуззю. Вона стала питанням виживання, безпеки і суверенітету. Саме у дві тисячі двадцять п'ятому році остаточно стало зрозуміло – повернення до старої моделі більше не буде. Світ увійшов у фазу глибокої енергетичної трансформації, де кожен мегаватт – це політика, кожен кіловат-година – стратегія, кожна технологія – елемент геополітики. Якою була енергетика у дві тисячі двадцять п'ятому році? Рік перелому, адаптації та нових правил гри. Прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік від Станіслава Ігнатьєва читайте за посиланням в описі. Щодо інших новин тижня. Уряд розпочав відбір кандидатів до складу наглядових рад енергокомпаній. Банки профінансували розбудову енергогенерації потужністю один і три гігавата, зберігання енергії та генерації тепла нуль цілих п'ять десятих гігавата. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK L L C. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.